Ситуація в Україні, що продовжується, уже настільки виснажила багатьох із нас, що інколи втрачається відчуття будь-якої внутрішньої опори. Було вже все – і страх, і відчай, і гнів, і бажання помсти, і пошук справедливості. Як же зараз допомогти собі, де знайти той самий внутрішній ресурс, що допоможе триматися далі? Зазвичай думки про минуле і майбутнє викликають тривогу, бо минуле неможливо повернути, а майбутнє нікому не відоме. Проте є одна дієва вправа, котра стосується найближчого майбутнього і допомагає віднайти відчуття внутрішньої опори. Вона створює в мозку зв'язок з найближчим майбутнім, що додасть вам сил і впевненості в найближчий час. Отже, вправа. Вам треба вголос проговорити фрази, котрі будуть починатися так. Що б не трапилось сьогодні, завтра я, а далі треба додати ті дії, котрі ви виконаєте, що принесуть вам задоволення або заспокоять. Наприклад, що б не трапилось сьогодні, я піду зі своєю собакою на прогулянку. Що б не трапилось сьогодні, я зателефоную своїй подрузі. Що б не трапилось сьогодні, вранці я обов'язково вип'ю каву. Введіть виконання цієї вправи у щоденні звички. Чим більше подібних фраз ви будете знаходити і повторювати собі, тим більше відчуватимете впевненість і хоча б якусь частку стабільності у вашому житті. Піклуйтесь про своє психологічне здоров'я. Дякую, що додивились відео до кінця і підписуйтесь на мій канал.